Знаєте, як це чути, що твій вчинок, ще й юнацький, але щирий, тепер як аргумент, чому я маю й далі чоловікову поведінку терпіти. І він навіть при чужих людях цим хвалиться, а я тепер собі думаю, що краще б я тоді була незряча, ніж тепер отаке мати. Мені зараз 53 роки, двоє дітей і чоловік. Діти вже одружені, і ми з чоловіком одні. Здавалося б, треба радіти тому, що діти скоро порадують нас онуками, що треба ще працювати на повну силу, поки молоді, щоб і собі на старість назбирати, і дітям допомогти на ноги твердо стати. І ось в цей період мій чоловік і пустився берега. Він все життя пропрацював на будовах, більше його не було вдома, ніж був, тому я не дуже й здогадувалася про те, як він себе веде. А тут все якось на купу зійшлося. Діти роз'їхалися, заробити стало важче, а він замість того, аби подумати, як викрутитися, давай собі за своє. Кожен день веселенький, задре голову і летить в магазин, мов той олень. Я вже в магазині казала, щоб його на зошит не писали, бо я не планую за нього гроші віддавати, а він не має з чого. Ви там мені дивіться, бо я копійки за нього не дам. В такий час, аби я за це платила гроші, пишете його на зошит, то за нього й платіть. Я не жартую і до вашого шефа це донесу, не сумнівайтеся. А вдома ви ж знаєте, який то чоловік буває, і мова, і поведінка, що не знаєш, як з людини таке може вилазити. І отак я на це все дивлюся і думаю, за що ж мені це все? Для чого мені це все тепер бачити і слухати? Він мені зараз геть і не потрібен. Та кажу так, як є, ви що хочете на мене кажіть, але для чого мені зараз чоловік? Він мені був потрібен за молодості, коли я його любила, душі в нім не чула. А зараз отаке перед собою кожен день бачити, і за що я його маю годувати? Грошей мені зараз і не треба, а були треба лише на дітей. Зараз я й на свою зарплату проживу, хоч вона дуже мінімальна, але є господарка, є корова, то якось протягну. Хата моїх батьків ще, тому жити я маю де. То з якого дива я зараз з цим чоловіком? Ось я його про це і спитала, коли він трохи прийшов до тями. А він тоді мені заявив таке, що хоч стій, хоч падай. А коли я був молодим, то хто за мною бігав, хто мені проходу не давав, хто з подружкою йшов до нас на вулицю, щоб я потім тебе проводив додому? Та ти мене на собі практично женила. Як я казав, що не хочу весілля, то як ти голосила, а тепер я тобі вже не треба? Я вся розчервонілася, бо таки правда, було таке. Я любила його понад усе на світі, як і всі ці роки я була йому вірна. Я люблю наших дітей і все старалася заради родини. У мене все життя на першому місці були діти, чоловік, батьки, хата, подвір'я, город, корова, кури і інша господарка. І в самому кінці була я за важливістю.
Я ніколи себе не пошанувала, лиш би все для них, аби їм було добре і гарно. І отак я все життя й крутилася, не маючи спокою. Думала, що тепер якось ми вернемо все назад, будемо один для одного підтримкою, а він он як себе веде, і ще й таке каже, наче я мала пронести свою любов все життя і не маю права змінити свою думку. Ну, а він не хоче зараз постаратися, аби я знову його любила. Чи він думає, що раз я так сильно любила тоді, то й тепер це почуття таке ж сильне? Та в мені від тієї любові вже давно й сліду не лишилося. Як мені це все пояснити чоловікові, бо я бачу, що у нього це головний аргумент, чому я зараз маю мовчати на таку його поведінку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.